Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні я хотів би вам розповісти про справу Володимира Петраня. Пам'ятаєте, що у нас була дуже важка, і є вона дуже важка боротьба з працівниками прокуратури та правоохоронцями, працівниками Оболонської поліції, які зовсім не збираються нічого розслідувати і притягувати людей, які порушують діюче законодавство України. Вони довгий час не визнавали і не визнають Володимира потерпілим, але, слава Богу, визнали потерпілим його сина Дмитра. Тоді ми вирішили, як кажуть, поміняти тактику. І сьогодні, як кажуть, наступ проводимо вже не від імені Володимира, а від імені Дмитра. Нами було підготовлено три клопотання, практично такі ж самі, як ми подавали по Володимиру Петраню, а також дві заяви про отримання витягу з ЄРДР, також пам'ятки та постанови потерпілого. І ці документи Дмитро 19 листопада подав до поліції. Ясна річ, що поліція нічим і далі не займається, як і вона не займалася справою, коли в основному подав документи Володимир Петрань. Тому ми вирішили діяти в межах діючого законодавства, нічого не чекати. 27-го Дмитро разом з батьком пішли до поліції, де їм посоветували, щоб вони подали відповідну заяву стосовно того, що треба, значить, написати заяву, і тоді дадуть відповідь на ті заяви, які були подані раніше. Ну, вони не стали сперечатися, подали таку заяву, а наступний день прийшли, я кажу, дізнатися стосовно того, як розглянуті ті клопотання і заяви, які подавалися раніше в межах статті 220 КПК України. Ну і як по цій заяві, де вони вимагали негайно надати відповідь, як зреагувала поліція. Вони зателефонували до канцелярії, канцелярія їм нічим не відповіла, а просто, як кажуть, поклала слухавку, і на цьому, як кажуть, все закінчилося. Ну, вони не стали більше дзвонити і чекати, вирішили йти, як кажуть, в наступ. Вони склали відповідний акт. А сьогодні Дмитро до Оболонського районного суду подав 5 скарг щодо нерозгляду його двох заяв, ну а також клопотань. Ми надіємося, що в даному випадку Оболонський районний суд поновить його права і скарги будуть задоволені. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева і дивимося за справою Володимира Петраня. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.